Сьогодні ми будемо вивчати гризунів. Гризуни відносяться до підкласу плацентарні, клас ссавці, хордові, царства тварини. За біологічною класифікацією надряд гризуни поділяється на зайцеподібних і мишоподібних. Головною особливістю зубів у гризунів є одна пара збільшених різців як на верхній щелепі, так і на нижній. Різці гризунів постійно ростуть і сточуються. Швидкість їх росту досягає нуль цілих вісім десятих міліметра за добу. Різці, а у деяких видів і корінні, не мають коренів. Розміри гризунів різноманітні. Більшість гризунів – дрібні тварини, наприклад, миша малютка завдовжки всього п'ять сантиметрів. Водосвинка може досягати в довжину до метра. Найпоширеніші є три види мишей. Перший – це хатня миша, що живе в сільських оселях і навіть у міських помешканнях, завдаючи людям чимало клопоту. Завдовжки вона разом з хвостом до вісімнадцяти сантиметрів. Другий вид – лісова, а третій – польова миша. Протягом року одна самиця приводить до сорока п'яти мишенят. Щури. Вони ненажерливі і плодючі. Одна самиця щура здатна за рік привести всього сто собі подібних. Вони напрочуд живучі, їх не беруть ні морози, ні вода, ні навіть радіація. У щурів існує дуже цікаве явище, так званий щурячий король. Насправді це клубок переплетених хвостами і лапами щурів, що іноді містить собі до п'ятдесяти особин. Живуть вони лише за рахунок підношень інших щурів, оскільки самі не можуть рухатися. Це явище досить, досі є загадкою для вчених. Свою кмітливість і відвагу вони проявляють насамперед у добуванні їжі. Ондатри. Ондатри живуть у великих і маленьких озерах, затонах, болотах, прісних і солонуватих річках. Дитинчата зазвичай народжуються з листопада по квітень. Пальці на задніх лапах, котрі, котрих з'єднують невеликою плавальною перетинкою. Коли ондатра пірнає, складки шкіри затуляють вушні отвори. Вона цінується за гарне і тепле хутро.
Ховраки. Ховраки за запахом знаходять і викопують посаджені жолуді, насіння клена, ліщини, абрикосу і інших порід дерев. За осінь і зиму ховраки На осінь і зиму ховраки впадають в сплячку. У цей час вони нічого не їдять, температура тіла падає до одного-двох градусів тепла. Серце ледь б'ється п'ять ударів за хвилину. За цей час вони втрачають до половини своєї ваги. Прокинувшись навесні, ховраки зігріваються до нормальної температури тридцять вісім сорок градусів, проривають вертикальний хід і вибираються назовні. Невздовзі самиці приводять шість-сім ховрачат. Бобри. Доросла особина важить двадцять-тридцять кілограмів при довжині сто двадцять сантиметрів. Бобри – чудові плавці. Від холоду бобра рятує товстий шар жиру і густа, гарна шерсть, за якою він старанно доглядає. Водосвинка. Найбільший гризун в світі – водосвинка або капібара, що живе в Південній і Центральній Америці. Довжина її тіла близько півтора метра, а маса п'ятдесят-шістдесят кілограмів. Вона стрибає в довжину на три-чотири метри, а в разі необхідності і на десять-п'ятнадцять метрів, при цьому хвіст слугує їй своєрідним рулем і парашутом. Лісова білка. За день білка може обробити до п'ятнадцяти ялинових шишок і більше ста соснових. Білка ховає тільки те, що відразу з'їсти не може, де попало, і дуже рідко знаходить все згодом. На землю білка спускається неохоче, хіба що за подарунками. Більшу частину свого життя вона проводить на деревах, там вона і відпочиває. Ряд зайцеподібних включає зайців і кролів. Зайці на годівлю виходять у сутінках і вночі. Зайчата народжуються зрячими, покритими густою шерстю. Постійних укрить немає. Взимку для відпочинку влаштовує схованки у снігу. Початок гону у лютому-березні. Вагітність триває п'ятдесят днів. Самка один-три рази на рік народжує по три-шість малят. Кролі. Кролі роють глибокі нори, живуть колоніями. Перед народженням сліпих і голих кроленят самка робить гніздо сухої трави. Представником кролів є кріль європейський або дикий кріль.
Гризуни мають велике значення в господарстві. Недоліками є те, що вони є шкідниками сільського та лісового господарства, пошкоджують продукти на складах. Щури, миші, бурундуки і деякі інші є переносчиками небезпечних захворювань людини. Але в той же час серед них є такі, які дають цінні хутрові вироби.